Вітаю, діти! Пропоную вам сьогодні зі звичайної скляної банки зробити красиву декоративну. Спочатку за допомогою клеєвого пістолету ми зробимо знизу об'ємний малюнок. У нас будуть травичка і квіти. Тож за допомогою клею робимо імітацію травички. Далі беремо фарби, різні відтінки зеленого і починаємо розфарбовувати. Тепер беремо жовту фарбу і розфарбовуємо серединки квітів. Вони у мене проставлені крапельками клею. Тепер будемо малювати пелюсточки довкола кожної серединки. Додаємо трішки відтінків. Додаю ще золоту фарбу на серединки. І жовтою золотою проставляю такі крапочки, наче там гілочки. Проставляю не пензликом, не м'якою частинкою, а перевернула його і проставляю твердою.
Додаю ще ось такий гілочок донизу. І така цікава баночка у нас з вами вийшла.